Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Самокат – це транспортний засіб, а тому п'яний водій на самокаті – це мінус сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права керувати на один рік. Так прописує новий закон. Не вірите? І я не жартую. Через незнання цього мій клієнт вже отримав протокол за статтею сто тридцять КУпАП. Дивіться відео до кінця, щоб не потрапити в таку ж ситуацію і дізнаєтеся все про відповідальність за керування електросамокатом. Поїздка на самокаті ціною сімнадцять тисяч гривень. Коли до мене звернувся клієнт, який катався на електросамокаті та на якого поліція склала протокол за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, то він вже був неабияк здивований такій, в лапках, радості. Однак ще у лютому дві тисячі двадцять третього року був прийнятий закон про деякі питання використання транспортних засобів, оснащених електродвигунами, яким електросамокати та оці от моноколеса визнали в Україні транспортними засобами і прописали, що особа, яка керує електросамокатом, є водієм транспортного засобу. А це означає, що всі, хто керують електросамокатами та рухаються на моноколесах, і тепер повинні дотримуватися правил дорожнього руху. А у випадку порушення правил дорожнього руху вони можуть бути притягнуті до адміністративної та і до кримінальної відповідальності. Це безумовно стосується притягнення електросамокатчиків за статтею сто тридцять Кодексу про адмінправопорушення, яка передбачає відповідальність за керування транспортним засобом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння та за відмову від проходження огляду на стан такого сп'яніння. Тому якщо ви вживали алкоголь або щось там заборонене та вирішили, ну, в такому стані їхати на електросамокаті, то я просто не раджу цього робити. Поліція має повне право в такому там зупинити та запропонувати вам пройти огляд на стан сп'яніння. Наприклад, у Приморському районі міста Одеси, де розташовані круті клуби та розважальні заклади, поліція масово та цілеспрямовано полює саме на електросамокатчиків. І не безбі-, безуспішно, а відповідальність, як я вже говорив, штраф сімнадцять тисяч гривень та позбавлення права керування на один рік, якщо особа, яка керує електросамокатом, має водійські права. Тому якщо електросамокатчика зупиняє поліція, то йому це треба сприймати серйозно, а не наївно жартувати з поліцейськими, як я бачив це, чесно, на відеозапису з поліцейських бодікамер. Зупинила поліція Топ три поради адвоката. Тут можу дати декілька загальних порад. Порада перша. Потрібні законні підстави для огляду. Поліцейський от просто не може на свій розсуд вимагати від вас пройти огляд. Огляду підлягають лише ті водії, у яких поліцейські виявили чіткі ознаки сп'яніння. Вони зазначені у спільній інструкції М В С та МОЗ. Порада два. Ніколи не зізнавайтеся. От, ну ніколи не кажіть на камеру, що ви пили тільки там пиво або вживали щось декілька днів тому. Поліцейські завжди здійснюють відеозапис і провокують особу на зізнання. Не кажіть нічого зайвого і не відповідайте на запитання, яких ви просто не зрозуміли. Порада третя. Вимагайте допомогу адвоката. Якщо ви розгуб-, розгубилися та не знаєте, що відповідати, або не можете визначити, чи законні взагалі вимоги поліції, користуйтеся правовою допомогою. КУпАП визначає ваше право користуватися професійною юридичною допомогою адвоката. Про ці поради розширено взагалі розповідав у окремому відео. Чесно, дуже раджу переглянути. Це реально вас юридично підкує. Посилання залишу, посилання залишу в кінцю відео. З нагоди Чорної п'ятниці ви можете із суттєвими знижками придбати інструкції, як захистити свої права з Т Ц К на В Л К при огляді водія драгером і при перетині кордону, або підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію і суди. Залишайтеся на цьому каналі, коментуйте, підписуйте, ставайте спонсорами. Всім дякую за увагу.